І все ж ніякі політичні перипетії не завадять українцям відпочивати. Новий рік Україна розпочала з 10-денних різдвяних канікул. Повернутись до нормального робочого ритму після такої довготривалої відпустки нелегко. Тому ми вирішили цього тижня запитати вас, як вважаєте ви, чи не триває святковий сезон в Україні занадто довго? 60% тих, хто відгукнувся на наше опитування, вважають, що таки так, святковий сезон занадто довгий. 35% кажуть, що ні. А що думають з цього приводу мешканці української столиці? Дізнавався наш київський кореспондент Руслан Дейниченко.
Нет, я думаю, что нужно праздники сокращать.
Я думаю, що свята треба скорочувати, їх забагато, а нам треба більше працювати, заробляти, більше виробляти якоїсь продукції, товарів.
Их много, и, наверное, в связи с тем, что нам надо больше работать, больше зарабатывать и больше производить продукции, товаров.
Тому, звичайно, треба вихідні скорочувати.
Звичайно, їх варто скоротити, це давно потрібно зробити. Я так думаю, що людей просто відволікають від життя цими святами, від реальних справ.
Ні. Я думаю, що наоборот це хорошо і гарно, якщо є свято. От, всі празднують, всім хорошо, всім весело.
Святкові дні, вони, ну, они надо людям, и это хорошо, что их столько.
Святкові дні дуже потрібні людям, і це добре, що їх багато.
И работать мы всегда успеем, а отдыхать не всегда получается.
Попрацювати ми завжди встигнемо, а відпочити інколи не виходить.
И праздничные дни, как раз в эти дни можно хорошо отдохнуть.
Святкові дні якраз для відпочинку.
Свято завжди добре, свято – це звільнення, свято – це хороший настрій, але якщо свята переходять уже в постійний режим, то не перестають бути святами, а перестають бути буденщиною і не приносять задоволення. Я вважаю, що треба зробити їх дозовано.
Якщо свят не буде, де працювати? Ось 10 днів люди відпочивали і вийдуть зараз, як кому куди піти на роботу.
Вынужден відпочивати, <laughs> тому що роботи немає ніякої. Всі пороз'їжджалися всі і потім роботи немає.
И так мы очень много работаем.
Ми і так дуже багато працюємо, дуже всі зайняті. Тому гарно, що є такі свята, як новорічні. Може, хай би їх і більше було. Для родини це добре. З батьками можна поспілкуватись. Не треба нічого скасовувати, навіть незважаючи на кризу. Навпаки, треба радіти, більше оптимізму, і усі проблеми минуть. Свято є свято.